Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про різдвяні книги. Буде така невеличка підбірка, і коли я кажу невеличка, то це іронія, тому що ви знаєте, що маленьких підбірок я робити не вмію. Тому книг буде багато, вони з нашої власної бібліотеки, ми їх читали, вони нам дуже подобаються. І вони насправді передають дух Різдва, не просто говорять про нього як про час, коли вивільняється якась незрозуміла магія, творяться чудеса, з'єднуються пари і в житті героїв щось налагоджується. Це дійсно книги, які нам нагадують про те, що саме ми святкуємо, хто народився і чому народження цього Ісуса перемінює нас, змінює цей світ, і в якому герої здобувають своє щастя завдяки доброті, милосердю, мужності і тому, що вони справді роблять якісь правильні вчинки. І розпочну я з книг, які читала минулої зими. Перша – це «Ослик Марії» Ґунгільд Селін, книга шведської письменниці, яка виходила в видавництві «Братське». Вона побудована у форматі адвенту, який для нас є маловідомим, але дуже поширений в католицькому світі. Це таке собі очікування Різдва від 1 до 24 грудня, де кожен день є якісь завдання, подарунки, розважання, історії. І таким чином ми святкуємо не лише там один день чи декілька днів, а дійсно себе готуємо до цього свята, намагаємося глибше зрозуміти цю подію. Як на мене, це чудова традиція, але мені якось не вдається її застосувати в своєму житті, тому що у нас інший календар, там треба по-іншому це все переносити, я починаю плутатися, але загалом такі книжки мені дуже подобаються. У нас вони є це тільки перекладні. І ось ця, справді, дуже така мила, наївна і добра історія про маленького ослика, який був нібито таким ледачим, недоглянутим, але його одного разу купляє Йосип для Марії. І цей ослик такий нібито непримітний стає справді дуже таким важливим інструментом в цій історії. Він разом з Марією, Йосипом та дитинкою, яка має народитися, проходить весь їхній важкий шлях до Віфлеєму, до народження цього дитятка. Він знає цю таємницю. Тут по дорозі трапляються з ними багато різних пригод, вони там бувають і в розбійників, і в пастухів, і шукають собі місця. Історія дуже така якась мила, дуже така тепла, десь, можливо, навіть затягнута, тому що немає тут якихось таких карколомних подій, але по дорозі це дуже багато таких чудес, дуже багато сердець перемінюється, навколо шириться така доброта, тому книжка справді класна і дуже гарні так само ніжні ілюстрації, які до цієї історії підходять, тому справді рекомендую для дітей та для дорослих. А ще одна книга, вона така більш просто зимова, це Мар'яна Савка «Тихі віршики на зиму». Це вірші Мар'яни Савки, загалом не скажу, що дуже я там люблю її вірші, але ця збірка мені подобається. Гарні, милі віршики на різну тематику і з дуже красивими ілюстраціями. Вони всі в такому, знаєте, форматі з якимось, не знаю, мереживом, ніби як рельєфні, дуже вони мені подобаються. І справді я отримала велике задоволення від цієї збірочки, тому можу рекомендувати. Вона виходила ще в 15-му році, якось випадково я її відшукала минулої зими, але справді дійсно є хорошою. І ще одна книга, це така вже класика, Доді Сміт «101 далматинець» в чудовій такій обкладинці від ВСЛ.
В новорічні такі різдвяні. Книга нам розказує про пана Любенького та пані Любеньку, які мають двох далматинців, Понго та Леді, і одних народжується 8 цуценят, але їх викрадають. Думаю, що історію ми всі знаємо з фільму, з мультфільму, ми її всі любимо з дитинства, і я її теж люблю, тому я з радістю прочитала цю книжку. Дійсно, вона мене так повернула ностальгійно в той час, коли я тільки знайомилась там, наприклад, з фільмом. Справді, мені дуже сподобалося, гарно тут все перекладено, дуже красиві ілюстрації всередині. Історія сама дуже така атмосферна, вона, звісно, не християнсько-різдвяна, там просто Різдво, <laughs> просто чудеса, просто добро, але вона дійсно дуже мила, дуже повчальна, і вона про собак, просто неможливо не перейматися насправді і не дивуватися тому, якими люди можуть бути жорстокими. Класна така історія, казка, тому теж дуже рекомендую, особливо в цій чудовій такій обкладинці, точніше супер обкладинці. А далі книга, яку я читала уже цього року, в жовтні, тому що я робила огляд для журналу Кану наперед, і мені там прислали її раніше, і це було дуже так дивно, тому що восени читати книжку зимову про Різдво, про Карпати, ну, був якийсь такий певний дисонанс, але з іншого боку дійсно цікаво. Це збірка «Різдвяний янгол» від Дискурсуса, Ярослава Терлецька та Ганна Петросаняк. Дуже такі холодні, знаєте, морозні історії, дуже карпатські, дуже гірські, ледь такі магічні. Але, знову ж таки, тут теж є дивовижні історії про янголів, про те, як Різдво приходить до кожної хати, до кожної людини, як воно дійсно може щось змінювати, як воно не лише змінює щось в якомусь там матеріальному плані, але, власне, в духовному, як воно перемінює серця. Тому, справді, гарна книжечка в оформленні Анастасії Стефурак, в дуже такому красивому. В книзі більшість героїв – це діти, але вона чудово підходить також і для дорослих, тому, справді, можу вам її рекомендувати. І ще одна книжка, вони навіть за обкладинками схожі, це 13 різдвяних історій від ВСЛ. Я не пам'ятаю, чи я її читала, можливо, десь там частково, але теж тут має бути красиві оповідання від відомих українських письменників та письменниць. І знаю, що у ВСЛ вийшла нова книга 19 різдвяних історій, теж, я так розумію, з цієї серії, тільки така червоненька. Тому можете щось собі обрати, або ту, або ту, або обидві, і теж додати щось такого атмосферного до свого різдвяного читання. А також книги, які я дуже раджу, тому що вони от справді такі глибокі, вони зачіпають не лише, власне, вузько так тему Різдва, але різноманітних якихось моральних питань. Як на мене, вони дуже гарно написані. Це Богдана Матіяш, «Казки Різдва». Є дві книги, книга перша та книга друга, і також є таке видання, де дві книжки разом. Дуже гарні книги з чудовими малюнками, мені вони дуже подобаються, тут малюнки Володимира Штанка. І самі історії не просто красиві, а от, власне, дуже глибокі, і нібито вони для дітей, але деякі ідеї, які тут є, деякі думки, які тут є, як на мене, дуже дорослі і справді книги, які важливі для кожного, і дуже важливі саме для цього різдвяного часу, щоб знову ж таки зрозуміти, що насправді ми святкуємо, і що це свято має зробити з нами і з нашим життям. Тому от ці дві дуже-дуже-дуже рекомендую. Така вже, я так розумію, класика, справді, різдвяних читань від українських авторів. І ще дві книги, які ми купили нещодавно, я ще їх одну з них не читала. Це «Дзвінка Матіяш», сестра Богдани Матіяш, подарунок від Святого Миколая. Книга нам розказує про хлопчика, який починає сумніватися в тому, чи був Святий Миколай, тому що однокласники кажуть, що це все роблять їхні батьки. І він починає сумніватися, пише такого листа до нього, і тут Миколай веде його назад в часі, показує йому цю історію, розповідає про себе, розказує, як він став, власне, Святим Миколаєм і яким є його найважливіший дарунок, і чи дійсно так важливо, хто саме робить ці подарунки в День Святого Миколая. Дуже така глибока казочка, вона ледь магічна, а з іншого боку дуже така реалістична, яка справді нам пояснює, власне, що це за свято і чому ми його святкуємо, чому воно таке важливе, чому так важливо віддавати та дарувати. І дуже тут такі гарні малюнки, теж незвичайні, тому справді раджу її. І ще одна книга – це збірка віршів «Сніговірші для малят». Ну, вона мені якраз не дуже сподобалась, тому що тут таке все на купу, в принципі, про Різдво там небагато. Багато про Діда Мороза, Старий Новий рік, санчата, пташата <laughs> та інші такі речі, але тут дуже гарні малюнки. Деякі віршики дійсно нам сподобалися, тому, можливо, діткам також підійде, як мінімум заради красивих ілюстрацій. Далі ще декілька книг від українських авторів. Перша – це Олена Мацьків «Країна Ніляндія». Книга виходила у свій час, вона нам дуже в свій час сподобалася. Розказує вона нам про хлопчика Юрасика, якого називають Грубасик, тому що він не може відмовитись від тістечок. І от разом з іншою дівчинкою, яка постійно говорить «не хочу, не буду, ні, ні, ні», він потрапляє в країну Ніляндію. І от там діти потрапляють в певні пригоди, певні випробування. Вони вчаться говорити «ні» або навпаки говорити «так», розуміють, що ж це за країна і чому туди ніколи не приходить Різдво. І також це дуже така повчальна казка, яка вчить, як важливо впускати щось добре в своє серце, говорити так на якісь важливі прохання, говорити так на якісь пропозиції, які тобі робить світ, бути більш відкритішим і не боятися відкривати своє серце. Дуже класна книжка, я кажу, дуже повчальна. Дуже мені сподобалося пояснення президента Ніляндії про те, чому там немає Різдва і хто жителі цієї країни, а що вона взагалі робить з тими, хто туди потрапляє. Тому для дітей, для дорослих дуже повчально, дуже класно, дуже атмосферно і справді різдвяно. Наступна книга – це Катерина Єгорушкіна та Степан Недериця «Країна Сніговія». Це вже музична казка, точніше музичні казки. Тут дівчинка потрапляє в країну Сніговію, в якій всюди звучить музика. Музика душі, музика серця. І там є хлопчик Кая, який веде їй екскурсію, який їй пояснює, що таке ноти, що таке музика, який вчить їй нотної грамоти. Тут діти можуть вивчити ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, можуть зрозуміти, як створюється музика, як її записують. І також тут ще є диск з музикою класичною, а там Бетховен, Чайковський і так далі.
Як на мене, теж дуже класна ідея. Казки дуже такі атмосферні, але вони не лише про музику, вони, власне, також і про Бога, про Божий дар, про Божий талант, про Різдво. Тому також дуже рекомендую, тут дуже гарні малюнки всередині. Ще одна книга також від Свічадо, це Мар'яна Качмар «Івасикове Різдво». Книга нам розказує про Івасика, який залишився з мамою за тата, тому що батько помер. І от він готується до Різдва і в процесі того робить багато корисних, добрих справ. Він відкликається на допомогу незнайомих людей, і тільки потім виявляється, що це був Йосип, Марія та Ісус. Завдяки цьому у них справді хороше Різдво з кутею, з подарунками. Чудова історія, яка вкотре вчить, як важливо відкриватися іншим, допомагати іншим, і як ці наші добрі справи можуть бути корисними також і для нас, повертатися до нас сторицею, тому справді дуже рекомендую. Наступна книга – це Леся Воронина «Різдвяна казка». Книга, яка розказує про дівчинку та чарівне слоненятко, яке хотіло побачити справжнє Різдво, але вони потрапляють там в різноманітні пригоди, визволяються з пастки, рятують сім'ю одного хлопчика та сім'ю оленів і мають потім таке справжнє лісове різдвяне свято. Красива, атмосферна, магічна книжка з дуже гарними ілюстраціями. Далі Іван Малкович «Золотий павучок». Це дуже зворушлива книга, яка є, на жаль, актуальною для нас зараз, тому що розказує нам про сім'ю, в якій тато на війні, і от вони мають дуже сумний святий вечір. Немає грошей на якісь смаколики, немає чим прикрасити ялинку, але вони не втрачають якогось оптимізму, вони колядують, вони граються у вертеп, вони намагаються таки відчути оцей дух Різдва. І стаються справжні дива, все перемінюється, все змінюється на краще, тому справді чудова книжка. Мало тексту, дуже багато гарних малюнків, але неможливо стримати насправді сльози. І далі буде трішки такої різдвяної класики. Перша книга – це Чарльз Дікенс. Я собі придбала оце видання від Знання. Тут є два оповідання з його циклу різдвяних історій. Це «Новорічні дзвони» та «Цвіркун домашнього вогнища». Знову ж таки, як часто буває в різдвяних історіях, є якісь певні проблеми, які дух Різдва, які різдвяний час вирішує. Я не читала Дікенса, здається, нічого, або, можливо, колись різдвяну історію, тому, ну, це, вважайте, буде таке собі майже перше знайомство. Ще не починала, але буду це робити в грудні та січні. І ще одна книга Дікенса, яку я вам вже показувала в відео про британські класичні книги. Це різдвяна історія, теж від ВСЛ, є ще новіше видання з ілюстраціями, і це, напевно, що найвідоміша різдвяна повість взагалі. Тому теж, якщо ви ще не читали цієї класики, то дуже рекомендую. Також вкотре раджу книгу Толкіна «Листи різдвяного діда». Сама ще не читала, але чомусь підозрюю, що це буде таке чудове читання різдвяне. Тут Толкін, листи Толкіна, які він писав своїм дітям, нібито від різдвяного діда. І тут також є оригінальні ілюстрації, тому справді має бути щось чудове.
Далі книжечка, яка колись виходила у видавництві «Веселка», потім було перевидання, це «Бог предвічний народився», колядки та щедрівки. Тут, знаєте, такі класичні для веселки, оті такі старі ілюстрації, дуже гарні, але в цьому виданні вони такі вже більш яскравіші. Є тут, власне, колядки, щедрівки навіть з нотами, тому можна їх вчити та співати. Ну і загалом, це, знаєте, такі книжки нашого дитинства, які ніколи не втрачають своєї актуальності. Далі у мене є цікава книжечка, це «Різдвяна яличка». Це лемківські різдвяні легенди та перекази. Єдине, тут дуже гарні ілюстрації Марії Янко, такі дуже лемківські, в лемківських строях, в дуже гарному такому стилі, але самі історії тут українською мовою, не лемківським діалектом, ну, на жаль, як на мене. Але загалом цікаво, тому що хоча б в такому форматі вони мені та дітям можуть пояснити, справді, в що вірили лемки, які там були легенди, там які історії записали ці люди з уст переселенців, тому, як на мене, справді класне видання. Не знаю, чи його десь можна буде придбати, я пошукаю, якщо так, то залишу вам посилання в інфобоксі. Далі теж дуже класна книжечка, це «Різдвяна рукавичка», але вона з продовженням від Івана Малковича. Все починається як класично в різдвяній рукавичці. До речі, вітер так завиває, я не знаю, чи вам чути, але здається, що я його просто перекрикувати змушена. Ну і темно у нас дуже, тому вибачайте. Отже, різдвяна рукавичка починається класично, але потім звірі розуміють, що настільки добре бути там разом, що вони вирішують там залишитися жити. Рукавичка збільшується, вони йдуть колядувати до того діда, щоб йому подякувати. І це дуже такий теж класний формат, коли, знаєте, Різдво спонукає, по-перше, об'єднуватися, робити, знаєте, щось таке спільне разом, ну і також, звісно, дякувати, віддавати щось натомість. Гарні дуже малюнки від, це Кость Лавро, здається. Справді можу радити, дуже гарна казочка. Ну і також є ще в мене видання від Абаби, це «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя, це переклад Рильського. Вона є скороченою для дітей, але тут знову ж таки дуже класні ілюстрації, так само Кость Лавро. Це така собі переказ для дітей, але це знову ж таки вже класика української літератури, без якої ми просто не можемо уявити Різдва, Різдвяних свят. Вона така трішки з чортівнею, але ну, таким був Гоголь, тому теж рекомендую прочитати і дітям, та і дорослим. Наступна книга – це вже не казочка, але вона розказує про Різдво у Львові, про те, якими є різдвяні свята, які є традиції пов'язані з ними, як це відбувається у місті Львові, про вертепи, про різдвяні страви, також тут є ще колядки та щедрівки, якісь віршики. Тому, якщо ви любите Різдво, якщо любите місто Львів, то книга вам сподобається. І остання книга – це книга «Вертеп» від ВСЛ. Її автором є Мирослав Лаюк, але тексту тут небагато. Всередині є такі чудові об'ємні ілюстрації, вони схожі на західноукраїнські ікони. Я цю книгу дуже люблю, вона завжди нас прикрашає квартиру під час різдвяних свят.
Радію, що вона у нас є, тому вам також рекомендую. Як на мене, вона дає такої атмосферності та якоїсь теплоти, і такі от вертепи я люблю ще з дитинства. Ось і всі книги, які я вам сьогодні хотіла показати. Серед них небагато новинок, тому що ще не все встигла придбати та прочитати, але залишу вам посилання в інфобоксі на статтю моєї подруги Христини на Читомо, де вона якраз оглядає новинки цього року. Як на мене, там чудові книги, я її смаку беззастережно довіряю, тому також і вам рекомендую. Переходьте за посиланням. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання, щасливих різдвяних свят і до нових зустрічей. Бувайте!